Нормально, да? Ніде?
Этой ногой я хожу хорошо. Вот это уже
А ця, ця нога як?
Ну то, що, то то.
Угу.
Попри біль, Володимир починає потроху ставати на ноги. Три тижні чоловік не міг підвестися. Розповідає, двадцять восьмого січня отримав тяжке поранення на Мар'їнському напрямку. Російська міна розірвалась в метрі за його спиною.
То я був в захисті, і тому так і сталося, що я вижив. Можна сказати, що мені дуже пощастило. Ушкодження отримав тільки я, і вони швиденько мене під, підлатали, що я кров'ю не стік. І таким чином я доїхав до, до лікарні.
Після довгої евакуації чоловіка привезли у лікарню Дніпропетровщини. Тут медики дістали десятки уламків із кінцівок. Найтяжчим було поранення тулуба, каже лікар-інтерн Микола. Спочатку використовували вак-терапію, методику лікування ран тиском, аби стягнути та максимально очистити рану.
То це от таке вогнепальне поранення, яке просто, ну, е, ну скажімо, вирвало, так? Тобто це дефект, який, да, от, дефект шкірний. Дефект дійсно, ну, я не знаю, десь сантиметрів тридцять, тридцять на тридцять, тобто він округлої форми, його закрити ніяк. Прийняли рішення е, проводити вак-терапію, а потім закрити аутодермопластику провести і закрити е, перфорантними шкірними е, клаптями це, цю рану.
тридцятиоднорічний Володимир родом з Шостки на Сумщині. З дві тисячі двадцятого року був дорожнім робітником, прокладав автомобільні дороги. Розповідає, його мобілізували у вересні дві тисячі двадцять другого року. Чоловік каже, осколкові поранення на позиціях отримав не вперше та повернувся знову заради рідних.
От кажуть, відбили там стільки-то штурмів, то це ж відбили. То це ж не просто так відбили, це дуже, це великі втрати. І в нас хлопці стоять там стіною. Та всі стоять за родину свою. У мене батьки вже не молоді люди, по сімдесят років. То коли їм сповістили, що я поранений, то ще й дозвонитись до мене не можна було. То, то потім, як я і вийшов на зв'язок, то вони, звичайно, зраділи.
Це було все на світі, і дрони, артилерія, ми були на позиціях, і один з дронів, скажімо так, попав у мене.
За свою родину бореться і двадцятидев'ятирічний Андрій. Розповідає, в лікарні тиждень. До лав Зе Ес У його мобілізували восени дві тисячі двадцять третього року. десятого лютого під час бойового завдання в Донецькій області він отримав поранення.
Думав, що вже все, але потім, коли зрозумів, що, що ще живий, то почав думати, як то вижити. Спочатку я сам собі допоміг, дочекався Настання відносної тиші, дав знати побратимам, де я є. Ну і дякуючи їм, вони мене евакуювали до нашого П П Д.
Було поранення грудної порожнини. Там було дренування легені, стояв дренаж за Білаву. На, наразі його вже вийняли, легеня розправилася.
Андрію з легені дістали уламок від російського дрона, а права нога чоловіка з відкритим переломом та дефектом м'яких тканин і судин. Лікарі встановили апарат Ілізарова для правильної фіксації кінцівки. Чоловік каже, за декілька днів його евакуюють в Хмельницький. Саме там на нього чекають батьки, дружина та п'ятирічний син.
Коли є зв'язок, то постійно на зв'язку, все нормально з цим. От. А малий, да, розуміє, все, все, все розуміє, то що вже війна не перший рік і ну, діти все розуміють. Перша моя мотивація – це щоб не воювали діти наші. Я розумію, що на фронті ситуація складна, людей не вистачає і відсиджуватись не вийде.
Ортопед-травматолог Василь каже, це відділення відкрили після повномасштабного російського вторгнення. Більшість військових з вогнепальними та уламковими пораненнями кінцівок.
Доводиться оперувати кожен день, мінімум по три операції. Дістаємо уламки, фіксуємо переломи, оперуємо також патологію, яка зв'язана з легенями та з животами.
Ще один важливий крок для швидкої реабілітації – психологічна підтримка, каже лікар Микола.
Стараємось з хлопцями більше там, ну, з ними якось таку менш формальну обстановку підтримувати, щоб ми з один з одним більше розмовляли, спілкувались. Ем, ну, стараємось таку атмосферу дружню підтримувати.
Василь каже, усі пацієнти проходять інтенсивне лікування. Воно триває від декількох діб до місяця, залежно від ступеня поранень. Далі військових евакуюють на подальше лікування або реабілітацію. Поліна Паламарчук, Олександр Шалдибін, Суспільне новини, Дніпро.